У мене родичка виходила з будинку, впала та поламала шийку бедра. Ми звернулися до лікаря, а там сказали, що потрібно робити операцію імплант. Він дуже дорогий, коштує, сказали, мінімум п'ятдесят тисяч гривень.
З цієї біди для близької людини і розпочалося неприємне знайомство жінки зі сферою мікрокредитування. Адже гроші треба було дістати швидко, інакше родичка мала всі шанси залишитися прикутою до ліжка і потребувати стороннього догляду.
Коштів у мене таких нема, в наших родичів, знайомих теж нема, а кошти треба терміново. Тому ми звернулися до мікрокредиту, я взяла декілька. От, і ми зробили операцію, з родичкою все гаразд, але ж їх тепер треба віддавати. А і мені почали назвонювати, запитувати, коли віддам, там проценти великі дуже. Але я нікому не рекомендую брати мікрокредити.
І такі історії, на жаль, не поодинокі. Спитали в мешканців міста, як вони ставляться до фінансових організацій, що саме спеціалізуються на наданні мікрофінансових позик на короткий термін. Люди в більшості своїх намагаються вирішувати фінансові складнощі власними силами або за допомогою рідних, або друзів.
Мене навіть були ставили мені е, як е, ту людину, на яку, ну, потім дзвонити. Я говорю, я ніякої справи не маю. Ну, тобто відмовлятись. А якщо вже до чернових зверта... чернові дзвонять, вимагають, то є для цього поліція, звернення в поліцію. Або там, е, знову ж таки, якщо підкований адвокат, він знає, як розмовляти, то есть адвокат порозмовляє і розставить всі точки над «і». Я вважаю, що це мікрозайми, це не чисті люди, їх ще більше. Ну не може просто якась фірма дати тобі просто кредит. Не може такого бути. Навіть в мишоловці сир дорожчий.
Щоб убезпечити себе від негативного досвіду сервісів мікрозаймів, краще взагалі не користуватися їх пропозиціями, за можливістю обходитися власними силами.
Просто взагалі не люблю кредити і намагаюся триматись подалі від них. У мене у знайомої була проблема. Тобто вона брала, потім в неї були там якісь проблеми. Я зараз точно не пам'ятаю, але якось так.
Приховані надвеликі відсотки, штрафні санкції в разі зриву графіку виплат за позикою, постійно періодичні дзвінки від фінорганізації та колекторів. Цей букет негараздів може приховувати собі мікропозика.
Там дуже великі проценти, тому я вважаю, що це не потрібно. Краще трішки там почекати, можливо, там дадуть якісь кошти, але краще цього не робити, тому що потім дзвінки ці постійні, це не дуже гарно. У мене знайомі є такі, так. Тому їм приходилося ще звертатися до адвокатів, юристів, які можуть вирішити це питання. Зараз, на жаль, такий час, що дуже важко без коштів, але краще цього не робити.
Щоб не попастися на гачок мікрозаймів та інших шахраїв, мешканці Кривого Рогу мають змогу долучитися до навчання в клубах фінансової грамотності. Вони діють за підтримки Ради оборони міста та влади Кривого Рогу у двадцяти ліцеях міста. А до навчання в них можуть долучитися як діти, так і дорослі. Одним із партнерів проєкту є банк ПУМБ, який тільки в дві тисячі двадцять четвертому році охопив просвітницькими лекціями з фінграмотності більше дванадцяти тисяч криворіжців.
Експерти банку, які діляться своїми знаннями у клубах фінансової грамотності, розглядають різновиди та переваги банківського кредитування як альтернативу мікрозаймам у разі виникнення потреби залучення кредитних коштів. В банківських установах діють прозорі умови користування грошима, є чітке розуміння, що до чого.
Що пропонують мікрозайми? Мікрозайми пропонують швидко видати цю суму. При цьому вони пропонують низьку відсоткову ставку на дуже обмежений термін. Зазвичай це сім, десять, чотирнадцять чи тридцять днів. І далі вже відсоткова ставка зростає. Відповідно, наші громадяни очікують, що все, вони отримують зарплату, бо саме такий лозунг мікрозаймів, так, кошти до зарплати, і вони швидко перекриють дану суму разом із відсотками. Але, на жаль, якраз в цьому і є неправильне очікування наших громадян, тому що е, зазвичай в цей термін вони не можуть погасити цю суму, е, включається підвищена відсоткова ставка і, відповідно, людина отримує більший платіж, котрий важко погасити, і за цим йдуть інші негативні наслідки.
Втім, якщо ж кошти потрібно, як то кажуть, на вчора, і ви твердо для себе вирішили скористатися пропозицією сервісів мікрозаймів, зверніть увагу на наступні моменти обраної вами організації.
На що треба звернути увагу перед оформленням мікрокредиту? Наявність в установі ліцензії на здійснення фіндіяльності, реальна річна процентна ставка, графік здійснення платежів, комісії та штрафи в разі прострочення платежів, інші умови договору.
Клуби фінансової грамотності у Кривому Розі розпочали свою діяльність ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а вже з нового навчального року однією з нових обов'язкових навчальних дисциплін для учнів восьмих-дев'ятих класів в закладах загальної середньої освіти стане курс «Підприємництво і фінансова грамотність». І те, що для України стане новим лише цьогоріч, для Кривого Рогу вже звичайна справа. Адже саме ці знання допоможуть учням орієнтуватися в сучасному фінансовому світі та ухвалювати обґрунтовані рішення. Анастасія Костенюк, Олександр Фіфілатів, Гелій Припчук, Перший міський.